Також додам вам інформації про те, що сьогодні чули і слухали звернення не лише в тимчасово окупованому Криму. У Москві також щось сталося, і там на їхньому телебаченні показали щось таке дуже цікаве. До прикладу, як Москва у вогні, Пригожин нецензурно лаявся, гори трупів показали російських військових, а також про те, як диктатор Путін стверджував, що спецоперація йде по плану. Таку картинку бачили жителі Росії на своїх телевізійних каналах. Філігранну роботу невідомих хакерів продемонстрував у себе у телеграм-каналі публіцист і блогер Олександр Невзоров. Тож давайте подивимося, що ж сьогодні бачили окупанти.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Мы Украину победим за два дня.
Но мы-то в рай.
Да. Меня...
А они просто сдохнут.
Ну от нехай їм такі відео показують частіше, тому що дійсно ось ці гори окупантів, щоб вони побачили цю правду, що скільки тут загинуло російських солдатів, які ось просто йдуть на війну, при тому, що частина з них іде за власним бажанням, бо вони хочуть знищити нас з вами. Ну і ось тут дуже показовий такий момент був, де за два дні після початку так званої спецоперації Путін сказав, що все йде за планом, а вже зараз, через рік ось цієї е, триденної війни, вони на своїх дахах будівель ставлять протиповітряну оборону, зокрема Міністерство оборони, ну і всі інші путінські резиденції. Крім того, він пересів на броньований потяг. Ну, тобто, свідчить, мабуть, точно все, що все йде за планом. Ця спецоперація от саме так і планувалася, що все це буде відбуватися. Ну, але ж це Росія. Що їм ще очікувати? Я не знаю, чи їм до них це коли-небудь дійде, але ймовірно, що а, єдиний шанс того, щоб вони щось зрозуміли, це якщо ми їх просто знищимо і знищимо Російську Федерацію в плані як державу. Ніхто не говорить, що ми будемо заходити і е, оголошувати війну їм, але вони зайшли на нашу територію. Ми маємо зробити все для того, аби визволити наші території і забезпечити мирне життя в нашій державі.